Всім привіт! Часто стикаюся з такою проблемою, ну як не проблема, а така життєва ситуація. Люди дзвонять по поводу навчання, питають, коли це навчання можна пройти, скільки це може коштувати. Але коли вони попадають на навчання, то деякі говорять, або пишуть, допустимо, я коли питаю за навчання. Ви знаєте, довго за вами дивлюся, там, або дивлюся за темою P D R, там уже роками, там хтось десять років, каже, вже дивиться. Приїжджають на навчання, декому там, допустим, сорок років, там п'ятдесят років. Кажу, а чого ти не приїхав там, допустим, там десять років назад? Ти все ж ти вже, скажімо так, втратив десять років свого життя, причому життя такого, можна сказати, квітучого, коли ти молодий, здоровий, що щось можеш робити, ти приїжджаєш на навчання, допустим, п'ятдесят років. Да, ти щось можеш зробити, можеш і отримати якусь нову професію, може бути якийсь плюс від цього, але золоті ті роки були втрачені. А запам'ятайте, що час не приходить, час уходить. І краще, якщо у вас є якась ваша мрія, ви хочете чомусь навчитися, краще потратити цей час на те, що ви приїдете на навчання і будете мати якийсь досвід там уже декілька років, чим ви будете через там три-п'ять років будете чекати, коли закінчиться, допустим, війна, або коли якісь будуть нові можливості, все буде класно, тоді я прийду на навчання. Повірте, що це може не кончитися ніколи, ви таки не здобудете свою якусь професію, якусь свою мрію, не дійдете до неї. Ще про один момент хочу сказати, є ситуації, коли людина спілкується по поводу цього навчання, допустим, видалення вмятин без фарбування, і спілкується, як правило, зі своїми рідними, знайомими. Більшість з них не займається бізнесом, бізнес, більшість з них, як правило, не розуміє, що таке взагалі працювати на себе або на когось, і кажуть йому, ти що, яке, яке видалення вмятин, та ти зараз віддаш гроші, там останешся без нічого, нічому не научишся. Краще до станка там прийшов, там, з восьми до п'яти попрацював, получив свої там десять тисяч гривень, і ти комфортно себе відчуваєш, ніяких проблем в тебе немає. А це якась авантюра, ти там віддаш гроші, получиться, не получиться, тобто якби такі ситуації. Повірте, що більшість людей, які навколо вас, вони не знають, що таке особистий бізнес, і не дать вам таку пораду, що треба вчитися. Але якщо ви спитаєтесь якогось бізнесмена або спитаєте людину, яка стала успішною, вам всі скажуть, дійсно, йди вчись, ти інвестуєш в себе. Ти з цим нікуди не дінешся, скажімо так, тобто з тебе ніхто його не відбере. От, і це буде правильне рішення, тому що якщо не важно, скажімо так, за яке навчання можна говорити, ми говоримо зараз за, допустим, P D R, за видалення фарбування, можемо говорити за навчання в любій другій професії, там, допустим, хтось може хоче стати детейлером, хтось може хоче вивчити на врача, допустим, якогось там, або ще на когось. Тобто, якщо ви хочете змінити своє життя в сторону бізнесу, то дев'яносто відсотків людей вас будуть від цього відмовляти, тому що самі вони бізнесом не займаються. От, через то слухайте не їх, а слухайте тих, хто дійсно вже зробив якийсь свій шлях, хто знає, що такий свій бізнес, хто знає, як добитися якогось результату. Ті люди, вони привикли працювати на когось і будуть працювати так все життя. Вони не можуть вам нічого порадити такого. Порадьтеся з тими, хто займається своїм бізнесом, хто займається своєю справою, якщо ви хочете займатися своєю справою, тому що своя справа – це, по суті, також авантюра, але е, ви маєте можливість, скажімо так, заробити, може, в десятки або в сотні разів більше, чим ви будете працювати десь на якомусь підприємстві, на якусь стабільну зарплату.
Е, Ви ніколи не зможете собі купити ні будинок, там, допустим, ні машину, якщо будете працювати на якусь, е, скажімо, там ставку, допустим, навіть там двадцять тисяч гривень або сорок тисяч гривень будете получати. Порахуйте, скільки ви, е, через який період ви хочете отримати, допустим, свій будинок, який, може, ви хочете купити, або якусь свою квартиру. Допустим, зараз двадцять років, через двадцять років ви, допустим, хочете купити собі квартиру або там будинок. Скільки він буде коштувати? Скільки буде коштувати ваша машина, яку ви хочете купити через двадцять років? Допустим, квартира в Києві там може коштувати порядка ста тисяч доларів, допустим, машина, допустим, на якій ви можете їздити там через двадцять років, може коштувати, допустим, там якихось двадцять-п'ятдесят тисяч доларів. Порахуйте, скільки потрібно відкладати грошей кожен місяць, щоб ви заробили ці гроші. Повірте, нереально ці гроші заробити, якщо ви будете працювати на якомусь підприємстві за двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень. Вам просто цього не хватить. Ви так і останетесь, грубо скажем, ні з чим. І перспектива одна – спать в коробці з бомжами.